Шалом! Тимчасові! Періодично в грудях надії зупиняється серце. І Бог дефібрилятором Тори запускає його на святі спокою. Ти поки зайвий. Не уродуй собаку п'ятою лапою. Бо, бо, бо! Не всі коктейлі викликів ще випив. Не усі стреси нокаутував. Іди, біжи, стрибай, повзи, лети в реалізацію, у плодоносіння душі. Бо з моменту зачаття вже точиться ніж для горла твого часу. Вигризи, видовбай в скелі життя свою нішу. Най стане втіхою для ближніх. Амінь. Даруйте за пафос. Я сьогодні іменинник, мені можна. Бачите, якими текстами потіє моя душа на свої сорок треті народини. І це уже не виліковно. Любіть і приймайте таким, який є. Перед тим, як зробити трошки будьмо і лихаєм, скажу пару слів. Слів роздумів, слів подяки, слів схиленого серця. Коли душа і вдячність навколішках. Під час війни якось святкувати свій день народження, м'яко кажучи, некомфортно, якщо ти совісний. Бо тисячі і тисячі синів і дочок України пожертвували своїми літами, своїми днями народження, своїми мріями, планами, покликаннями, реалізаціями, щоб я зараз з вами мав можливість поспілкуватися, підняти келих вина, Помолитися. Всі, хто вижив, і хто в тилу, і виживе в цій війні, на нас лежить величезна відповідальність, якщо ти художник, за Да Вінчі, за Дмитра Коцюбайла написати картини, за Руфа і Вакуленка написати вірші і прозу, нові казки за них. За наших танцорів, співаків, які віддали своє життя за нас з вами. За них дотанцювати, доспівати. За всіх цих народити дітей, якщо дозволяє здоров'я. Не тільки для себе галочку, а народити за Руфа, за Дмитрика Коцюбайла, за іже з ними. Народити. Хай у віночку України буде багато новесеньких патріотичних квіточок дітей. Хай у колосочку України буде багато новесеньких, золотесеньких зерняток діток, які наповнять Україну в усіх сферах, піднесуть її, стануть плечима, п'єдесталами для слави української культури, української мови і унікальної української ментальності. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, засіюйте його вподобайками, коментарями. Це буде подаруночок на мої уродини. Дякусечки, спасибаньки, що знаходите час плавати річками моїх відео, бродити степами нивами моїх текстів і пустелями чи оазами моїх картин. З вами був майже митець і майже вільнодумець Andriy Vyklyk. Це канал майже літературний в обіймах слова. До наступних обіймів! Па-па!